В грудні місяці я садила тюльпани. Йти насіяти айстрики. До мене прийшли помічники. І я там дещо побачила, просто викинуть смітник. Жіночка повикидала, там, бачите, так легше стало. І я кайфанула від того. Така от загадка. Всім привіт, вітаємо вас в нашому новому відео. І як я і говорила, і обіцяла, сьогодні у нас субота і буду займатися садово-двірними справами. Якщо вам цікаво таке відео такого роду, залишайтесь у нас на каналі і бажаю вам гарного перегляду. Не дивлячись на те, що в нас вже травень, але погода не зовсім радує. Було 3 дні тепло, але зараз вже знову похолодало, я навіть одягла курточку. Але садові справи не чекають, тому треба буде цим всім займатися. Але давайте зробимо невеличкий огляд наших рослинок, що в нас змінилося, що заквітло. Якщо хто знає, якщо не знаєте, то в грудні місяці я садила тюльпани. Я думала, що вони взагалі не заквітнуть, але диво сталося, вони зацвіли. Не всі, дуже багато не зацвіло, але є ті, які зацвіли. Тому давайте вам покажу. Я їх садила під вікном, деяку частину. Жовті тюльпани тут і були. І я не пам'ятаю, якої висоти повинні були бути ці тюльпани. Невже такі низенькі? Я думала, вони повинні бути високі, такі як жовті. Але погляньте, вони такі низесенькі. Зацвіло вже 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 тут заквітли. І бачу, іще будуть цвісти. Бачите, і там ще є. Ну і багато ті, які не зацвіли, в них. От мені цікаво, це щось з'їло його, чи просто не сформувались бутончики? Скоріше за все, просто не сформувалися бутончики через те, що пізно посадила. Шкода, шкода. Але що поробиш? Коли посадила, гортензії вже порозросталися, вже наскільки відросло в них нові гілочки. І формуються навіть вже бутончики. Це моя нова любов, це рододендрон. Саме перше я рододендрон побачила в Данії. Я не бачила ніколи в житті їх в саду, вдома, в когось, бо в саду так. Але от так же у дворі ріс рододендрон, для мене це новинка. Я дуже рада, що він у нас квітне, радує своїм цвітом. Дуже гарний. Я не знаю, чи взагалі його треба обрізати, тому що верхушка ще не дуже цвіте, а от всередині повідростали нові гілочки і повністю зацвів. На передній частині нашого будинку нарциси відцвітаються, вже гортензія відростає. Тут не така пишна, як на задньому дворі, але все одно гіацинти вже відцвілися.
Повністю. Але тут тюльпанчик також буде квітнути. Два аж. Аж два тюльпанчика, клас. Також бутончики пускає. Я взагалі думала оцей кущик взяти і посадити отак, як бордюрчик зробити. Не знаю, як гадаєте, файна ідея. Проліски квітнуть. Це пізні проліски. Такі от. І тут буде два тюльпанчика, жовтий і біленький. Ось жовтенький тюльпанчик і біленький. А тут не буде. Зробила невеличкий огляд, і тепер хочу я продовжити займатися оцею територією, прибрати верхній шар, слой шара землі, винести його і звідси землю повністю пересипати туди. Тому що там воно таке глинисте. Айстри там себе прекрасно почуває, тому що айстри люблять кислі ґрунти, а от інші квіти не дуже. Так що буду вже приступати до старту садової роботи. Побажайте мені успіху. На вулиці трішки поки накрапає дощик, але не критично. Зараз хочу деякий спойлер вам вже показати, що в мене вийшло. Фух, мені здається, гарно виходить, а ви вже самі оцініть. Та-дам! В общем, я тут прибрала землю, пересипала її туди. Бачите, там земелька під гортензіями трішки, отут зробила, досипала. Ну, в общем, тут все насипала, полуничку викопала. І треба буде пересадити сьогодні обов'язково. Отам тільки треба, я не знаю, можливо, навіть пройтися цим газонокосаркою, а можливо, повиривати або ніжничками. Ну, в общем, я привела ще горбик оцей до порядку, більш-менш. Ще підрівнять би також, мабуть, ножицями, у мене ножниці є. Підрівняти буде чудово.
Тут, як бачите, переставила, не знаю, ви зрозумієте чи ні, але я здвинула трішечки туди, щоб між горбом і тепличкою не було дирки, скажімо так. І трішечки подвинула в ту сторону, он, видно. Ну, тут я хочу щось, мабуть, посадити або поставити горщики. Ну, в общем, цю зону також зробити дуже класно. А ще вон дивлюся. Тут, походу, спали слимаки, я їх побудила. Треба зараз їх винести, поки вони маленькі. Тьомик ще спить, це дуже чудово. Так що, такі от справи. Я вже задоволена, але головне мені сьогодні посадити полуницю. Полуницю, і я хочу ще айстри. Туди насіяти айстри, які я робила в минулому році, просто не в рядочок, нічого такого, просто я от хаотично так насипала, і вони чудово там повилазили, і потім я ще їх відсаджувала, пересаджувала туди, куди було мені зручно і хотілося, і так далі. Тому в цьому році буду також цим займатися. Ладно, буду слимаків прибирати. В цьому році також будемо боротися з слимаками, щоб вони не їли. Вони люблять чорнобривці, на айстри їм було все одно, а чорнобривці петунію дуже любили. Так що... І ще що я зробила. А ціль, чому я переставила? У нас було неправильно поставлені оцим, було зверху. І я зараз поставила правильно, щоб там ні тьомик не зацепився, і взагалі, щоб воно не торчало. Як отут, тут же торчить, тут також треба буде. Ну це взагалі ми будемо прибирати, на передній двір понесемо. А, до речі, а наші оті великі довгі, що Костя казав, ці, якщо в нас є оця штука. Ну, тут її не буде. Але єдиний мінус – це те, що під нею там пусто, і, мабуть, прийдеться щось посадити, або щось зробити, або посіяти газон. Не знаю, будемо вирішувати це питання вже по факту. Це хай поки стоїть, мені тут не терміново, а отут полуничку треба буде садити. І, до речі, ця штука, Костя казав, що я можу її продирявити, ні. Вона чудово себе почуває, там ще земелька залишилась. Тому зараз буду землю висиплю повністю. А туди нову треба буде насипати. Ось так от. До мене прийшли помічники. Будеш допомагати, синок? Ладно.
Бери сапу в руки.
Ну, що скажеш?
Гарно.
Я вже полуничку посадила, тільки треба тепер її залити. Так от вийшло.
А тепличку коли будемо ставити?
Сьогодні.
Сьогодні?
Так. Так вийшло, там і в горшечку я вирішила залишити, просто пообрізала її.
І чудово. Тепер треба це все поприбирати. І я думаю, куди ромашку посадити?
М?
Тепер думаю, куди ромашку посадити.
М.
Я щойно виносила сміття. У нас є тут на районі баки, де можна органічне сміття скидувати. Там листя, кущі, рослини і так далі. І я там дещо побачила, тому пішла по камеру, щоб вам показати. Доброго дня.
Телефон забрала свою тумбу?
Та, так забрала.
Слава Богу.
<laughs>
Добре.
Як у вас справи?
Нормально, катаємося.
Катайтеся. А ми йдемо всі разом по знахідку. Я в шоці була. Просто думаю, ну як таке можна викидати? Звісно, може там все печально, але я спробую врятувати таку рослинку. Готові? У нас баки для рослинок. І що ви бачите? Ви бачите те, що є? Орхідеї! Орхідеї! Це як? Це взагалі як? У мене реально стрес. Оці всі рослини тупо взяли і викинули. Орхідея. Це Костя вмовив нарциси забрати. Орхідея. Раз. Орхідея. Два. Три. Чотири. Така орхідея. П'ять. Така орхідея. Шість. Сім. І дві сансев'єри. Ну, для мене це реально стрес. Чому не виставити гратісно, тобто безкоштовно віддати, а просто викинути в смітник? Це взагалі як? Оце знахідка. Костя сміється з мене, що я заглядаю по смітникам. От, результат. В ітогі я отримала ціле відро рослинок. Зі смітника. Це ж я в шоці, от серйозно. Зустріли сусіда, ну як зустріли, він нас зустрів. То він сказав, що це якась тут жіночка повикидала, тому що в неї якась там реакція, то лі на квіти, то лі на що. І вона їх взяла, повикидала.
Угу.
Чому не віддать безкоштовно?
Ну, реально, виставить на Marketplace, Facebook безкоштовно, та і все.
Чому?
Забирають швидко досить.
У мене досі стрес. Ну що, зараз у нас 14:25. Я потратила часу дуже багато, але, мені здається, зробила дуже мало. Зараз покажу, що вийшло. Це ще, звісно, що не фінальний результат, це просто маленька частина роботи, яку я сьогодні зробила. Але хочу це зафільмувати, поділитися з вами. І собі на згадку буде.
Тому показую. Почну з цієї частини, там де тюльпанчики, вони такі низенькі, так незвично, такі бордюрні, знаєте. А я зрізала квіточки, які тут були, крокуси. Я їх позрізала, тепер більш так чистенько стало. А тут хотіла зрізати бересклет, але я його не зрізала, частинку. Там росла троянда, бачите, там така дирка. І я її звідти викопала. Поставили тепличку. Вона така, звісно, маленька, така невзрачна, знаєте. Але це наша маленька тепличка. Хай тут росте полуничка. Навіть вже почав збиратися. Бачите, там тепер росте полуничка. Ще хочу десь там вмістити редисочку, спробувати посадити. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що щось вийде. І моя улюблена клумба, яку ми робили в минулому році самостійно, тут також був газон. Це я просила Костю викопати газон, і ми якраз його помістили тут, щоб не виносити. Так що це <laughs> весь газон, який був на цьому клаптику. Посадила троянду. Там ще нічого такого не садила, гортензії підрізала трішки і посадила ромашки туди. Я думаю, їм там буде гарно. Тут нічого такого садити не буду, лише айстри, можливо, чорнобривці, але це не точно. І хочу якийсь бордюрчик зробити отут, не знаю ще з чого, з якихось квіточок, але хочу, щоб, знаєте, так гарно було. Так що якось так. Ну і там, звісно, буде настурція рости. Настурція, можливо, навіть айстрички, можливо, соняшники посаджу. Подивлюся ще. От і вся робота. Насправді встигла дуже мало. Я собою і задоволена, і не задоволена, тому що щось встигла, але багато чого не встигла. Ще на роботи на сьогодні багато. У мене сьогодні повинен був вийти влог за вчорашній день. Він сьогодні не вийде в суботу, вийде вже в неділю. Так що буду зараз іти, треба Джемику ще їсти приготувати. Буду йти готувати їсти. А потім, сподіваюся, що ще зможу вийти. Хочу ж обробити ці, до речі, стосовно тих орхідей. А як нам сказав сусід, в цих орхідеях, начебто, в цих рослинах, завівся борошнистий не кліщ, а типа черв'як або щось типу такого. Такі борошнисті жучки. Ну, звичайні паразити, які бувають на кімнатних рослинах. Я таких паразитів в Епіцентрі бачила в свій час дуже багато. Можливо, зараз вони є. Але раніше реально було дуже багато.
Ну, він вирішив, звісно, що нас попередити, начебто в тої жіночки якась реакція, вона чухалась через них і так далі. Я, чесно кажучи, коли їх дивилась, я не знайшла там нічого. Але в будь-якому випадку у нас є засіб проти всяких паразитів на рослинах. Я попшикаю, я перемию їх повністю, коріння, все. Я попшикаю, і я не буду їх заносити в хату, я їх залишу на вулиці. Можливо, знаєте, зроблю на вулиці таку невеличкий куточок із рослинами такого роду. Я розумію, що орхідея, мабуть, не дуже класно на вулиці знаходитись. Але сансевієра точно, мабуть, залишиться на вулиці. Ладненько, все. Я побігла готувати їсти, так що побачимо з вами. Побачимось. Не дивлячись на те, що в нас вже вечір, я хочу вам показати все-таки, що я зробила іще, тому що дещо я зробила. Я ще встигла посадити нарешті фіалки, диморфотеку посадила. Ще дуже багато всього, чого треба зробити, але то вже буде із понеділка, тому що завтра у нас неділя і вітаю вас зі святом, хто святкує. І вже буду з понеділка далі працювати потихеньку-потихеньку, коли буде час, коли буде дитина давати мені це робити, я буду цим і займатися. Насправді, я кайфую від того, що я роблю щось не в будинку, а от в саду, з квітами, з рослинами. Я від цього кайфую. Мене сьогодні чоловік питає, тобі взагалі легше стало? Я така, так. От я не заморилась. У мене спина <laughs> тільки болить. А так я взагалі не заморилась і я кайфанула від того, що я сьогодні от попоралась з квітами. Я так розслабляюся, я так надихаюся. Знімаю якийсь, не знаю, стрес, не стрес, чи як це назвати. Ну, в общем, я кайфанула. Чуть не забула вам показати, що я зробила з цими рослинами. Ці рослини, бачите, скільки їх тут виходить? 1, 2, 3 орхідеї. Я не пам'ятаю, який це сорт, як вони називаються, і фаленопсис. Раз, два, три, чотири. 4 фаленопсиса, 3 отаких от орхідеї. І погляньте. На стрілку пускає. І дві сансев'єри. Я їх сьогодні обробила повністю, я їх залишаю. Отак от на ніч у нас не холодно, в принципі. Вони не замерзнуть, я їх залишаю.
Мабуть, до завтра. Потім я їх всі перекладу, мабуть, поки що в відро. І через дня два ще їх повністю помию. І вже потім буду займатися садінням. Перша проблема в тому, що в мене немає горшків для орхідей. А просто так тут таких горшків не знайдеш. Треба десь замовляти. А і плюс я не знаю, куди їх ставити. Сансев'єру ще ладно, сансев'єру можна там на вулиці залишити, їй нічого не буде. Або там на кухню поставити. А от з орхідеями питання. Але я не могла їх просто залишити на вулиці, в смітнику. Я не знаю, для мене це досі така от загадка. Взагалі, як нам розказав сусід, начебто ці всі рослини або якась одна рослина, вони заболіли борошнистим червцем. І вона їх викинула. Хоча я їх оглянула, я нічого не знайшла. Але все одно я їх обробила, ну, заради цього викидати, я розумію, якби там, я не знаю, вся рослина була в цій борошнистій цій, але якщо десь там на один-два штуки завелись, то обробити його, то і все. Для мене це досі не зрозуміло. На такій нотці я хочу завершувати цей квітково-садовий влог, відео, подякувати вам і сказати велике дякую за перегляд. Поставте вподобайку, хто не поставив, підписуйтесь на канал, буду знімати. Я б навіть це сказала, знаєте, це така мотивація на роботи в саду, з квітами, з рослинами. Я не можу сказати, що це мотивація, щоб ви лазили по квітниках і шукали квіти. Але, як бачите, знахідка сьогодні була просто шикарна. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!